Hybrid Flow – це найлегший спосіб заварювання пуровер кави або фільтр кави. Головна фішечка, що можна заварювати будь-яку дозу кави – вісім грамів, п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят, вісімдесят – неважливо. І при цьому вам не треба буде запам'ятовувати рецепт. Зазвичай рецепти розроблені для однієї закладки. Тобто, якщо ви вивчили рецепт під п'ятнадцять грамів, ви не можете використовувати його для тридцяти. То як так виходить? Hybrid Flow – це мій авторський метод, який походить від Osmotic Flow. Метод, який я досліджував більше двох років. Але зрозумівши його ліміти, я вирішив його покращити, і оскільки філософія суттєво відрізняється, ми отримали Hybrid Flow. Як і раніше, в моїй версії Osmotic Flow ми маємо три етапи: змочування кави або Bloom, вливання пульсами по колу, тобто невеличке вливання по колу, яке робиться десь п'ять-вісім разів або більше. І третій етап, найголовніша відмінність – це повністю вливаємо всю воду по спіралі, а потім вливаємо десь в центр по колу, як захочеться. І найбільша відмінність – в нас немає такого жорсткого обмеження по швидкості потоку води, особливо на третьому етапі. Ми можемо вливати хоч зі швидкістю дев'ять грамів на секунду. В той час, як в Osmotic Flow теж можна використовувати будь-які фільтри і будь-які кавоварки, там доведеться коригувати підхід зміною температури та помелу. В цьому методі ми зафіксували температуру на дев'яносто градусів, і регулювання відбувається виключно за рахунок зміни помелу. При цьому, коли ми збільшуємо дозу від нуля грамів до двадцяти, ми збільшуємо помел. А коли ми збільшуємо дозу до тридцяти грамів і більше, ми починаємо його зменшувати. Тобто доза тридцять грамів буде мати помел приблизно як п'ятнадцять грамів. Через те, що вода просто буде швидше протікати крізь каву, тому що шар води буде великий. Гравітація. Отже, по трьох етапах. Перший етап. Ми вливаємо воду, щоб змочити каву. Коли зробили невеличку спіраль, просто продовжуйте вливати по якомусь колу, щоб вода загорнулась і зробила красивий купол. В ідеалі, якщо кава свіжа, купол у вас з'явиться. З тридцятої секунди ми починаємо робити вливання по колу.
Робимо просто якесь коло, щоб купол наш почав підніматись. І коли пінка починає виходити, вона може трохи потекти поверх куполу. Зупиняємось. Даємо воді стекти, якщо у вас сформувався нормальний купол, він буде опускатись. Тобто у вас буде така мембрана, можна сказати. Просто купол буде рухатись вгору і вниз. І коли він майже опустився, ми доливаємо наступну порцію води. І робимо так до хвилини тридцяти. З хвилини тридцяти чекаємо, поки купол трохи опуститься, як перед тим, як робити наступний пульс. Тобто фактично можемо починати вливати на хвилину тридцять п'ять, хвилина сорок, третій етап. Це не так критично. Робимо повну спіраль, щоб повністю змочити каву. І доливаємо воду до кінця. Якщо у вас є місце в кавоварці, ви можете долити просто до верху. А якщо місця не вистачає, щоб долити одразу всю воду повністю, трошечки сповільнитесь в кінці і чекайте, поки долється до кінця. В принципі, цей метод доволі органічний, тому ви зможете зрозуміти, що помел підібраний правильно, навіть дивлячись, як відбуваються пульси. Якщо при пульсах вода занадто швидко протікає, і що вам не доводиться чекати, а робити наступний пульс доволі швидко після того, як влили попередній, скоріш за все, помел у вас занадто великий. А якщо вам доводиться доволі багато чекати, і ви зробили два, три або чотири пульси всього за весь цей час, то, скоріш за все, помел треба зробити більше. Але смак кави покаже. Кава буде збалансована. Звертайте увагу на насиченість і щільний післясмак. Якщо післясмак є, значить кава смачна. Якщо післясмак темний, такий, просто темні смаки, значить треба збільшити помел, щоб зробити каву трошечки легше. п'ятнадцять-двадцять грамів – це, напевно, найбільш збалансована доза, яку можна заварювати.
Але тридцять буде не гірше. А, ну і головніша фішечка, вам не доведеться довго стояти з чайником. Зазвичай, якщо це рецепт двадцять грамів кави, триста води, триста двадцять води, це займе менше двох хвилин вливання. Тобто стояти з чайником доведеться менше. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарях, як у вас вийшло, і ставайте спонсорами, щоб підтримати мої дослідження.